Розділ 9. Потрібно зробити зручніше заднє сидіння. Та просто тримайся. Навколо запала суцільна темрява. Не світить жоден ліхтар, жодна лампа у будинку. Над нами тінями нависають непідстрижені і височенні дерева. Але згодом хмари розходяться, і на небі з'являється місяць. Небо видається невимовно безмежним, а зорі світять так яскраво, що майже засліплюють. Ми роздивляємось руїни будинків, які заполонили плюща шняги. Попереду дорогою декілька зомбі суне на звук. Це схоже на щуролова із Гамельна, пошепки каже Квінт. Він зіграв на флейті якусь мелодію і вивів щурів із міста просто насмерть. І щури просто йшли на звук. Вони не могли опиратися. Таке дійсно сталося? Запитую я. Коли? Десь у 90-х? Ні, Джеку, це легенда з 16 століття. О. Ми наближаємось до Мейн-стріт і бачимо великий натовп зомбі. Їм зовсім не цікаво, що до них приїхали свіжі люди. І це дивно. Вся їхня увага прикута до вереску. Я відчуваю, як Квінт міцніше стискає мою куртку. Ей, Джеку, може, знайдемо якесь безпечне місце для спостережень? Погоджуюсь, відповів я. Треба знайти підвищення, звідки ми побачимо справжні розміри цього параду зомбі. Я легенько смикаю повід. Ровер завертає у тісну алею, перед нами простягається кладовище Олд Саут. Ти серйозно? Роздратовано бурчить Квінт. Тобі недостатньо страшно від зомбі та вереску? Тобі ще треба вдертися на цвинтар? Ось туди, кажу я і показую на великий склеп, що височіє на пагорбі посеред кладовища. Звідти можна побачити майже весь Вейкфілд. Ровер розганяється і перестрибує потріскану кам'яну огорожу. Ми опиняємось на цвинтарі. Ровер піднімається на похилий пагорб і застрибує на склеп. Звідти ми бачимо всю картину. Зомбі заполонили весь простір. Це точно, як у легенді про щуролова, каже Квінт. Їх там тисячі. Я беру свою камеру, аби зробити фото, коли раптом відчуваю пальці Квінта на своїй шиї. Я розвертаюся до нього. Квінт виглядає так, ніби от-от заплаче, або виблює, або зробить і те, і те одночасно. І це виглядає дуже дивно і гидко.
Що таке? Запитую я і раптом все розумію. Склеп під ногами починає тремтіти. Щось наче гуркоче всередині його кам'яних стін. Я опускаю погляд на камінь, який починає пускати тріщини. Квінте, тихо кажу я, відчуваючи, як мороз проходить поза шкурою. Ходімо додому, я просто зараз, разом. Але вже було занадто пізно. Бум! Я злітаю у повітря, ніби тканинна лялька. Квінт врізається у надгробок. Ровер падає на траву, перевертається і котиться схилом униз. Квінте, пригнися! Кричу я й ухиляюся від уламків каменю, які падають на траву, наче метеоритний дощ. Таке враження, що склеп вибухнув зсередини і раптом щось виривається з-під завалів. У мене голова йде обертом. Я стаю навколішки і хапаюся за мокру землю, аби не впасти. Я піднімаю погляд і відчуваю, як холоне кров. Величезне волохате око. Одне єдине, неймовірно жорстке око. Здоровенне. Могло б підстригтись. Дуже волохате. Довга шерсть на спині чудовиська випрямляється і стає сторчма. І це вже не просто шерсть, це мільйони сріблястих і гострих голок. Я швидко роблю фотографію, спалах яскраво освітлює нічну темряву. Райдужка ока розширюється з огидним хлюпанням і чудовисько видає оглушливе ревисько. Між двома половинками райдужки не видно нічого, окрім червоно-синьої м'якоті, немов у якогось дивного і страшного фрукта. «Джеку!» – вигукує Квінт. «Я сумніваюся, що йому подобається фотографуватися. Це ж для бестіарію!» Величезне око котиться вперед, гострі голки проколюють землю, і вже за мить безліч голок цілиться у нас, ніби середньовічна армія зі списами. «Воно нас роздере, як подушечки для голок!» – кричу я і розвертаюся на п'ятках. «Вшиваймося!» Квінт зривається з місця, і ми мчимо вниз пагорбом. Величезне волохате око не відстає від нас. Воно з гуркотом трощить усі надгробки, які трапляються на шляху. «Квінте, швидше!» Не треба повторювати ще раз. Квінт уже мчить стрімголов. Він падає вперед, скрикує і боляче врізається в надгробок. Бабах! Несподівано лунає різкий свист. Це одна голка волохатого ока пролітає повз мене, ледь не зачепивши вухо. Вона летить, як стріла. Я чую крик Квінта. У мене підгинаються коліна, я бачу ту голку, бачу її кінчик, що стирчить зі спини Квінта. Вона пронизала його наскрізь. Його очі заплющені, він нерухомо лежить на землі, пришпилений до надгробка.
Розділ 10. Ні, Квінте! Його обличчя зовсім бліде, а під очима залягли темні кола. Прощавай, мій хороший друже, каже він і декілька разів кашляє. Розкажи світові, розкажи нашу історію. Мені пересихає в горлі. Шлунок скулюється, коли я нахиляюся над Квінтом, аби глянути на рану. Гостра, як бритва, голка наскрізь пронизує мого друга, і я вже готуюся побачити калюжу крові. Але нічого такого немає. Мені на очі навертаються сльози, справжні сльози. Чуваче, ти поранений, воно тільки проткнуло твій халат. Ні, ні, я поранений. Джеку, мені холодно. Я відчуваю смерть уже близько. Дай діркові останнього щегля замість мене. Я полегшено зітхаю. Я знаю, що ти любиш драматичні прощання з фільмів, але ти абсолютно живий і здоровий. Тільки твій халат пришпилений до надгробка. Чекай, це правда? Я цілий? Так, кажу я і хапаю голку, щоб витягнути її. Але вона настільки гостра, що я відразу відсмикую руку. Величезне волохате око летить схилом, аж земля тремтить. Квінте, швидко вилазь з халата, кажу я. Але я не маю нічого під ним, кричить він. Ти ж однаково у боксерках. Мені буде холодно, мало не плаче він. Чудовисько наближається до нас і розлючено гарчить. Вибирай, холод або смерть, рішуче кажу я. Квінт щось бурмоче. Він намагається витягнути руку з халата, але тільки заплутується. За декілька секунд він перевернувся догори дригом, ще більше заплутався, а дурнуватий халат став імпровізованою гамівною сорочкою. Раз по раз долинає гуркіт, коли волохате око зносить черговий надгробок. Квінте! Кричу я і хапаю його за плечі. Ти хочеш, аби нас убив монстр? Я висмикую його з халата, він настільки заплутався, що голка просто розпанахує всю тканину. Він дійсно майже оголений, але, незважаючи на це, відразу кидається бігти. Я мчу слідом. Озираюся, око починає тремтіти й трястися. І я з жахом розумію, що зараз нас прошиє наскрізь вихор із 10 тисяч голок. Квінте, ховайся! Ми присідаємо за двома найближчими надгробками і дуже вчасно.
Голки втикаються у наші імпровізовані щити. Бетон тріщить, кришиться і ламається. Я почуваюся так, ніби знаходжуся в якійсь відеогрі з жахливо продуманою системою захисту. Не такою, як в цих популярних іграх, а значно гіршою. Що нам робити? Кричить Квінт. Перше, що спаде на думку, може втікти? Відразу щойно воно припинить стріляти. Апарат зомбі, вигукує Квінт. Я мушу дізнатися, що коїться. Квінте, я не збираюся помирати на кладовищі. Це просто занадто, занадто ідеально. Ну, гаразд, відповідає Квінт. Однаково, якщо це така сама ситуація, як із щуроловом, то вереск повториться. І наступного разу ми дізнаємося, звідки він долинає. Добре, добре, домовилися, кричу я, за умови, що ми виберемося звідси живими. Нарешті шквал із голок закінчується. Я визираю з-за надгробка, який вже ледве тримається. Величезне волохате око тепер лисе. Воно випустило всі голки. Воно нагадує мені тих страшнуватих лисих котів. Але у нього не шкіра, а якась очна оболонка. Тепер воно величезне лисе око. Шкіра чудовиська починає напинатися. І з бридким звуком із неї ростуть нові, товсті, темні голки. Монстр жахливо завиває, і я можу тільки уявити, як йому боляче від гострих голок, що роздирають його оболонку. Воно перезавантажується, кажу я і хапаю Квінта за руку. Це наш шанс! Ми мчимо схилом униз, який видається занадто довгим, і ухиляємось від надгробків. Унизу нас чекає ровер. Він висолопив язик і махає хвостом. Ми залазимо йому на спину. Ровере, вперед! Гукаю я. Він перестрибує загорожу, ми полишаємо цвинтар. Нічну тишу пронизує лютий рик величезного волохатого ока. Я вже ненавиджу цього монстра, а ще я ненавиджу холод. Я тобі казав, що треба вдягнутися. Розділ 11. Я прокидаюся наступного ранку і відчуваю, що все моє тіло скимить від болю. Болить і плече, навіть у тих місцях, які не мали би боліти. Мені потрібен час, аби пригадати, чому я почуваюся так, ніби останній борець на королівській битві. О, так, минула ніч. Згадавши небезпечну появу волохатого ока, я починаю думати про парад зомбі та вереск. Саме він наганяє на мене найбільший страх. Таке враження, ніби цей звук контролював зомбі та заманював їх до себе. Це була якась темна, лиховісна сила.
Я ураз розплющую очі та перелякано скрикую. Дірк і Джун дивляться на мене, ніби я прибулець, який щойно ступив на землю. Я сідаю на ліжко і витираю слину з рота. На моїй подушці залишилась велика мокра пляма, схожа за формою на Дарта Вейдера. Я ніяково намагаюся затулити її рукою, щоб Джун не бачила. Ви повірите мені, якщо я скажу, що ми були на параді? Запитую я. Дірк закидає одну ногу в громісткому чоботі на стіл і попиває гарячу каву з філіжанки. Ні, я не повірю. Ну, тоді подивися на ось це, кажу я, беру свою камеру і передаю її Джун. Широко розплющеними очима вона переглядає фотографії. Я чекаю, що вона зараз зойкне, вигукне чи якось іще виявить свій шок. Але раптом вона починає сміятися. Вона побачила мої фотки, де я в зеркалі стою і біцепси показую. Ні, ні, зупинися, кажу я і зістрибую з ліжка. Я видираю камеру з її рук і швидко перемотую всі особисті фотографії. Ось цю дивися, і не гортай назад, тільки вперед, тільки вперед. Джун ще хихотить і клацає на кнопку. Її усмішка швидко зникає з обличчя. Вона вражено розглядає нескінченний натовп зомбі. Їх так багато, тихо каже вона. Ми могли б розмазати декілька сотень зомбі за раз, бурчить Дірк. Чому ви не покликали мене? Дірку, ми не вбиваємо зомбі. Вони колись були людьми. Ми вбиваємо тільки злих монстрів. Одним словом, на фотографії цього не видно, але всі зомбі кудись ішли, ніби щось ними керувало. Квінт вам краще пояснить. Джун віддає мені камеру. Він у своїй майстерні, Дірк киває. Я чув 3 вибухи, додає він. Двічі щось упало, і декілька разів пролунало трясця, щоб вам добра не було. Він, напевно, знову щось майструє. Це мене зовсім не дивує. Я впевнений, що після минулої ночі Квінт вигадав 6 нових винаходів і 19 планів нападу. Ми знову чули той вереск, кажу я через певний проміжок часу. І схоже на те, що він кличе зомбі до себе, змушує їх іти. Джун і Дірк схвильовано перезираються. Ну і куди вони йдуть? Не знаю. Ми дійшли тільки до Мейн-стріт. Там ми натрапили на величезне волохате око. На що? Що це таке? Запитує Джун. Я лягаю на ліжко і відкидаю голову на заслинену подушку. Наступне фото.
Джун натискає на кнопку, її очі лізуть на лоба від подиву. Дірк зазирає їй через плече, щоб теж подивитися. Він хрустить суглобами пальців. Тому, кажу я, ситуація стала трохи колючою. Я всміхаюся. Дірк і Джун дивляться на мене, ніби я останній йолоп. Та це ж чудовий жарт. Ситуація стала трохи колючою, і монстр був колючий. Ну ладно вам. Ніхто не сміється. Джун тільки хитає головою. Джеку, ви повинні були взяти нас. Ми ж команда. Ви спали. Джеку, минулого тижня ти розбудив мене о 3:00 ночі, бо тобі захотілося пограти. Але ти не розбудив мене, щоб подивитися на парад живих мерців. Тобі потрібно було добре виспатись, а я почуваюся чудово, тому мені не потрібно довго спати. Здається, Джун ось-ось мене вдарить. Але мене рятує Квінт. Він стоїть посеред подвір'я і кричить. Друзі мої, спустіться сюди, будь ласка, я хочу вам дещо показати. Розділ 12. Джеку, можеш, будь ласка, підійти до мене? А мені це не подобається, зовсім не подобається. Джун штовхає мене ліктем. О, що це з тобою? Боїшся пройти власним подвір'ям? Я боюся? Ха! Відповідаю я і відважно йду до Квінта. Під моїми ногами голосно шелестить трава. Це ж не важко, взагалі не важко. Але раптом Квінт посміхається, швидше шкірить зуби, підступно всміхається. А коли Квінт так усміхається, то нічого доброго не чекай. Він схожий на злодія з фільмів про Джеймса Бонда, який продумає наступний хід у монополії. Я роблю ще один крок і чую якийсь тріск. Щось хапає мене на ноги. Щось схоже на руку міцно стискає мою щиколотку. Зомбі, зомбі вилазять із землі! Верещу я. Це зомбі! І тоді мене піднімає догори ногами. Ну, добре. Я перехвилювався. Тут немає зомбі. Будь ласка, що я взагалі кричав про зомбі, це, ну, таке, це не круто. Ха-ха, тільки подивіться, він схожий на піньяту. Тиць. Ви найгірші друзі. Власне, це і є винахід Квінта. Дуже жорстокий винахід Квінта. Джун вибухає сміхом. Вона сміється голосно і щиро, а моє серце радісно калатає. А Дірк хихоче, як мала дитина. Квінт пояснює все таким тоном, ніби він Тоні Старк, який показує новий суперкостюм.
Гадаю, вам цікаво, чому наш друг Джек висить догори дригом, запитує Квінт. Не дуже, відповідає Дірк. А мені подобається, каже Джун. Він схожий на прикрасу для новорічної ялинки. Треба ще обгорнути його гірляндою. Що думаєш, Джеку? Я вас усіх ненавиджу, бурчу я. А це не дуже гарно, відповідає Джун. Слухайте уважно, продовжує Квінт. Я вже давно підозрював, що зомбі зникають. Ще 2 місяці тому вони виходили з-за кожного рогу, на кожній вулиці, а тепер їх майже ніде не залишилось, і я не розумів, що саме коїться. Аж поки минулої ночі ми не почули вереск і не побачили парад. Ей, народ, перебиваю його, вся моя кров стікається в голову, я вже майже не бачу. Але, звісно ж, вони не звертають на мене жодної уваги. Хочеш сказати, що якась штука жахливо верещить і кличе всіх зомбі за межі Вейкфілда? Перепитує Дірк. Але що це може бути? Цікавиться Джун. Я не знаю, каже Квінт. Я взагалі навіть уявити не можу. Але щось змушує їх збиратися у натовп і кудись іти. І я планую з'ясувати, куди саме. Джун знову легенько штовхає мене. Можна я просто ще раз скажу, наскільки мені подобається Джек, коли він висить догори дригом, каже вона. Можна ми залишимо його так? І тут я не витримую. По-перше, припиніть мене штовхати. По-друге, навіщо було мене підвішувати? Навіщо це? Тому що ми заманимо зомбі в цю пастку, відповідає Квінт, і в нас буде свій зомбі. А тоді, щойно ми почуємо вереск, то випустимо його і простежимо за ним. Отак ми й розкриємо цю таємницю. Розділ 13. Я відчуваю, що ось-ось зомлію, коли Джун і Дірк нарешті випускають мене з пастки для зомбі. Хороші друзі, еге ж? А ще й досі брудний я після минулої ночі, тому стаю під душ із дощової води, щоб трохи освіжитися. Отак я стою під потоками води, жую брудні нігті та розмірковую про наше становище. І мені все це не подобається. Знайти піцерію, де живе повно різних монстрів? Це серйозно. Дізнатися, що на землі безліч монстрів з доби, коли час іще не показував час? Теж серйозно. І це тільки початок. Основною справою є реальна загроза, якийсь дивний, моторошний вереск, що змушує зомбі втрачати їхній маленький глузд. Куди ж вони можуть іти?
Може, на ярмарок морозива, чи там на заняття з тенісу, або до кав'ярні Денні. Після душу я зазираю в майстерню Квінта. Бачу розкидані всюду мотузки, дроти і гачки. Квінте, мій друзяко, скільки тобі ще часу треба на ці пастки для зомбі? 2 дні, каже він. Максимум 3. Мій шлунок аж скулився від страху. Це дуже серйозна і велика проблема, а я знаю лише один спосіб розв'язувати дуже серйозні та великі проблеми. Уникати їх. Отож, за 2, максимум за 3 дні ми зможемо дізнатися більше про вереск. А до того часу я вирішую присвятити себе бестіарію і зібрати якнайбільше інформації. Я вже уявляю, як ми показуємо Тралові закінчену книжку, стару і брудну, принесену з іншого світу. І це буде доказ, що ми здійснили подвиг. Доказ, що я дивовижний фотожурналіст, який досліджує монстрів. І я хочу мати цей доказ. Я підходжу до Джун і Дірка, які порпаються в невеличкому городі. Дірк щось бурчить про бур'яни і гризе моркву, ніби кролик. Народе, кажу я, Квінтові треба ще 2 дні, аби зробити пастки для зомбі. А до того часу пропоную здійснити подвиг. Отак з дому ми виходимо на вулицю, укладати бестіарій потрібно систематично. Треба зазирати під каміння, у залишені авто, всюди, де тільки можна. За перший день ми знайшли 6 різних істот і записали про них. Наступного дня я прокидаюся рано, ще до сходу сонця, зазираю в майстерню Квінта, він і досі працює над пастками. При тьмяному світлі свічки мій друг нагадує якогось моторошного старого корчмаря. На сніданок ми смажимо декілька диких яблук і трохи печива. І тоді вирушаємо на полювання. Ми саме закінчуємо збирати докази про бридкого дикого слимака, коли раптом чуємо вереск. Він лунає знову. Страшний звук, від якого холодок біжить по хребту, звучить десь поряд. Він ближче, ніж тоді, коли ми почули його, сидячи в будинку на дереві чи біля піци у Джо. Я дивлюся на Джун і Дірка, вони так само дивляться на мене. І в їхніх поглядах я чітко бачу, що вони хочуть дослідити це незрозуміле явище.
Сюди! Гукає Джун. Моє серце несамовито калатає, коли ми біжимо на звук вереску. Я згадую перегони, які влаштували на уроках фізкультури в кожній школі. І я завжди прибігав останнім. Ви уявляєте, як це принизливо? Я не був найповільнішим учнем школи, я був найповільнішим учнем 10 шкіл. І, може, я навіть був найповільнішим учнем в Америці. Вереск пронизує барабанні перетинки, проникає в голову і гуде там, як сотня шершнів. Раптом, зовсім несподівано, він уривається. Від страхітливого різкого виття нічого не залишається. І я чую тільки своє важке дихання. Джун спирається на поіржавілий і погнутий капот швидкої допомоги, намагаючись відсапатись. Дірк стоїть поруч. Знову лунає якийсь звук. Такого ми ще не чули. Він не такий гучний, але майже так само страшний. А ще він дуже схожий на відрижку. На таку сильну відрижку, від якої аж ребра затріщали. «Що за трясця?» – каже Джун. І тоді відбувається щось неймовірне. Щось на секунду затуляє сонце. Спочатку мені здалося, що це зграя птахів, але це не так. Я хотів, щоб це було так. Я жадав би цього понад усе. «Що це таке?» – кричить Джун. «Летючі зомбі?» – запитує Дірк. «Ховайтеся!» – кричу я. Тіла живих мерців летять у повітрі, наче їх запустили з катапульти. Джун падає на землю і перекочується під авто. Ми з Дірком беремо з неї приклад. Ми дивимося, як обм'яклі тіла зомбі гупають на асфальт, ніби мінометні снаряди. Я дістаю луїсвільський різак із чохла. Зараз зомбі отримають своє. Навіть після падіння з такої висоти вони однаково можуть встати. Вони зведуться на свої неживі ноги і підуть уперед, тож я мушу бути напоготові та дати вгідну відсіч. Але нічого такого не стається. Зомбі просто лежать собі на асфальті, дивно розпростерті, мертві. Справді мертві. Злива із зомбі закінчується так само швидко і несподівано, як й почалась. Я глипаю на моїх друзів здивовано та перелякано, і вони дивляться на мене так само. Ми повільно вилазимо з-під швидкої. На землі лежить приблизно 50 тіл. І я не надто хочу наближатися до них. Може, вони зовсім не мертві? Може, це просто обман, якась жахлива пастка?
Але вони не рухаються. Взагалі не рухаються. Я ступаю на крок ближче і бачу справжній кошмар. У кожного зомбі на чолі темніє діра розміром із кулак. Я затримую подих, щоб не нюхати їхній запах. Обережно беру одного зомбі та придивляюся до нього. У нього висмоктаний мозок. Його череп тепер зовсім порожній. Я відпускаю зомбі, його тіло глухо падає на землю. Я ледь стримуюсь, аби не виблювати просто на нього. Дірк перевіряє ще двох. У цих теж, каже він, мізки висмоктані. За ці декілька хвилин, які видаються цілою вічністю, ми стоїмо мовчки. Ми навіть не рухаємось. Ми стоїмо і дивимося на зомбі, розкиданих навколо нас. Я хочу розлютовано прокричати щосили: що взагалі коїться? Що це за вереск? Що за кошмар? Але я намагаюся зберігати спокій. Ну, я лідер. Тобто я намагаюся бути ним. Ми повинні дізнатися, що діється. Чому це діється? Поки хтось не висмоктав і наші мізки.